Ми зацікавились переїздом ще у двадцять другому році. Приблизно десь так. Почали цікавитися, дивитися канали, те, як люди залишають міста, купують хатинки в селі і переїжджають жити в село. І ми вирішили, що ми теж хочемо. Ми надихнулися. І так почалися пошуки нашого будинку. Спочатку ми звузилися там до області, потім до районів і намітили собі план, куди ми будемо їздити і дивитися. Свій будинок ми знайшли досить випадково. Приїхали, побачили, закохалися і сказали, будемо брати, не дивлячись на зарослі, не дивлячись на те, що будинок потребував ремонту, що там не жили люди вже десять років, нас це не зупинило. І так поступово, крок за кроком, ми почали приводити будинок до ладу. Перші заїзди ми зробили ще до переїзду. Ми приїжджали і два рази. І два рази ми виносили сміття, те, що минулим власникам вже не потрібно було, тому що дуже багато, ну, ми їм віддали, та? Там і фотографії, і картини, і там певні речі. І ми вирішили, що будемо робити ремонт хоча б однієї з кімнат, щоб можна було приїхати, зупинитися, ну і відчувати себе в комфорті. Тому ми вирішили, що це буде спальня, там, де ми планували нашу, <laughs> нашу кімнату. Та. Перший раз ми приїхали десь в вересні, другий раз на початку жовтня чи в кінці вересня, точно не пам'ятаю. І так почалося наше приведення будинку до певного порядку. Та? Ми викосили траву, зарослі, трошки розчистили це все, бур'яни, тому що кропива була дуже висока і бур'яни теж. І пам'ятаю, як зараз наші перші заїзди, приїзди тоді ще з маленьким левом. Лев спить у колясочці, а ми з Сашою вигортаємо сміття, паралельно щось на літній кухні, польовій нашій кухні на вулиці, та щось готували, поки було тепло. Та? І все виносили, вивозили, розчищали і паралельно ремонтували одну з кімнат. Було складно, та? Були свої нюанси, але Воно того вартувало. І, чесно, працювати на свій будинок було прям одне задоволення, коли ти от робиш щось і відразу ж бачиш результат свої, своєї праці. От зараз на відео ви бачите те, якою була кухня, да, як ми її почали вичищати. От це приміщення, це якраз те, що ми планували під кухню. А це приміщення, це ми вирішили, що це у нас буде кладовка. Ось, і там теж треба було повиносити старі речі, розібрати. Там котел був, який не працював, якого там винесли хтось, не знаю хто. І ми його теж розібрали, то, що від нього залишилося. Ось так. Це вже процес розчищення та, всього, процес збору певних речей старих. Та, і те, як ми пакували, пакували все і щось віддавали, щось на утилізацію вивозили. Ось, отак воно все, все і відбувалося <laughs> поступово. А ця кімната, те, що я тільки що бачила, це наша майбутня ванна була. Ось Саша якраз розбирає те, що не працює, розчищає, щоб можна було, як ми собі планували, завести, коли завеземо речі, щоб можна було де їх залишити хоча б в коробках. Та? Тому що, ну, бо ми усвідомлювали, що дуже багато всього потрібно зробити, дуже <laughs> багато всього переробити. Але коли ми, наприклад, побачили наш будинок, ми зрозуміли, що а, яким він має бути через там декілька там років, та, як ми його маємо змінити. Ось ми якраз приводимо до порядку нашу кімнату, де ми планували зупинятися. Наразі зараз ця кімната слугує нам нашою спальнею. Бачите, здерли стару пофарбовану стіну під грубкою і погрунтували, і пофарбували в білий звичайний колір, щоб освіжити і щоб зробити її затишною. Вікна ми перший же ж заїзд не міняли, вікна ми поміняємо трошки пізніше, я вже про це розповідала, є в інших відео, та? Як ми це все робили, скільки нам це коштувало, тож зможете подивитися. Ось так виглядав наш базовий косметичний ремонт. Я б навіть сказала, базове приведення до ладу і освіження, да? Освіжили ми кімнату. Ось кладовка, та, як вона виглядає, як вона Який, який вигляд вона мала. Ось ми все вже вимили, повністю все пофарбоване в білий колір. А ось так ми вже пофарбували і підлогу. Підлогу ми тут не міняли, вона залишилася. Ось, ось воно вже виглядає, це, мені здається, перший день, як ми тільки на ранок, ми ввечері пізно приїхали, а вранці ось такий воно вигляд мало. Старий матрас ми там спали, поки наш не привезли. Ось це ми нові штори свої вчепили, тюль. Да? Ось. І ще одне питання, яке ми вирішували, коли ми придбали будинок, це пічка. Грубки, пічки, тому що десять років ніхто не топив і треба було це все прочистити, ну, на всякий випадок. І ми викликали спеціальних майстрів. Ось. А це вже один з наших ранків. Це я розповідаю, <laughs> яка у нас кухня і скільки там роботи. Ми просто приїхали, навалили все на стіл, виклали, заставили своїми речами. Саша зібрав ліжко старе, ось ми достали пічку, Юся заліз на, наверх грітися, бо було б дуже прохолодно. Ось, і там і цвілість була на кухні, бачите, і стінки подерлися. Ну, все потребувало ремонту, все потребувало уваги. Але ж, як я казала, ми знали, на що ми йдемо, ми це все бачили, розуміли і знали, що будемо це все робити поступово. Ось це кімната, яка нам наразі слугує і кабінетом, і такою гостьовою кімнатою. Та? Оце те, що ми там поздирали з вікон, тому що от там були ще старі ем, поклейки, та, заклеювали вікна, тому що вони дуже сквозили. Хоч вони і дерев'яні, подвійні, але першу зиму, от ми приїхали, наприклад, в грудні двадцять третього, нам було дуже холодно. Не дивлячись на те, що вікна подвійні, через них прям продувало сильно. Ну і плюс ще грало роль те, що будинок вже ж не пропалювався, він просто був охолоджений. Та? І для того, щоб його там нагріти, знадобився певний час. І я пам'ятаю, перші ночі нам було прям дуже холодно, <laughs> дуже холодно. І ми вкривалися декількома одіялами, але це теж був свідомий вибір. Ну, тобто ми ще в Києві, ми казали про те, що будуть перші моменти нам некомфортно, не так, як ми там звикли. Хоча, якщо згадати, наприклад, Київ двадцять третього року, ну, тому що ми переїхали в двадцять третьому в грудні, та, то там теж були певні нюанси, і світло відключення, ну, те, що є зараз. Та? Ось. А ось це кімната, яку ми переробили в ванну. Ось так вона базово почала виглядати, ми її там трошки вичистили і готували до пофарбування, хоча б базового. Та? Ось.
Як бачите, це познімали павутиння, повимітали, повичищали. Ось, і готували її для того, щоб пофарбувати. Ось. Ось так вона вже виглядала <laughs> на момент такого базового ремонту. Плівку ми теж причепили і прибили степлером, тому що звідти якраз таки теж дуже сильно дуло, а тут мало бути затишно, тому що нам і дитину треба було купати. Ну і ось. І для того, щоб там закрити певні естетичні моменти, ми повісили таку тюль, <laughs> да, на перший е, випадок. І там, ну, ти бачите, як обігрівалися, там такий дуйчик у нас стоїть, та, ось, щоб було тепло, тому що ж мої дитину, я ж кажу, купали тут теж в ванночці. А дитині треба було, щоб було тепло, і ковшик наш стоїть. Ну, в общем, от такі у нас були умови на перший, на першому етапі. Ні ванни, ні туалету, ні зручності в будинку. Ось це зараз у нас це все є, і вода, і, і, і зручності, і комфорт. Та? Це те, що ми зробили. А на перших етапах, та, от, от ми переїхали саме в ці умови, в цей будинок, але ж, але ж ми це все прекрасно розуміли, це все прекрасно знали. І нас це ніскільки не лякало, а навпаки <laughs> давало нам певного ентузіазму. Оця кімната, от ми її вже привели до ладу, повісили тюль, але тюль, бачите, така коротковата, тому що ця тюль у нас планувалася на віранду, але так як не було чим завісити в цю кімнату, то ми її повісили тимчасово сюди. Ліжко ми теж на перших етапах залишили, тому що воно в нас було таким додатковим спальним місцем на випадок, якщо до нас хтось приїде, та, погостювати. Залишили стіл теж, він слугував робочим столом для комп'ютера Саші. Це вазони, це якраз ми їх тільки перенесли, тому що вазони перші приїхали в цей будинок. Саша їх залишив у нашої сусідки, і вони десь приблизно тиждень, да, вони знаходилися у сусідки, вона за ними доглядала, тому що ми не одразу переїхали, як привезли вазони, там на наступний чи через день, мені здається, але поки ми там вичистили кімнату, поки ми порозгрібали наші всі коробки, це зайняло певний час. Ось, ось так уже виглядає наша кімната, <laughs> коли ми перенесли. Зараз підемо подивимося, зараз я вам покажу ще з іншого боку. Це підлога, яку ніяк не могли вимити, тому що вона була такою білою. Шафу цю ми залишили теж стару, блакитні наші двері. Ну, ось так виглядає наша, виглядала наша кімната з ліжечком лева, з комодиком наш, який з нами приїхав. Це нам привезли нарешті, ми дочекалися здоровезний матрас, і ми певний час спали просто на підлозі. Завісили теж, бачите, вікна в тюлю нашу, шторами нашими.
І вже було якось затишніше в кімнаті. Зараз підемо з вами на кухню. Тут і речі висіли, і сміття, і бутлі ми теж з собою забрали з Києва, тому що води ж в будинку не було, треба було якось знаходити вихід з положення. То ми використовували бутлі з помпою, було трошки зручніше. У нас було чотири бутлі на переміну, вода відстаювалася в будинку. От, і було більш-менш зручно, чесно скажу. Це нас якісь моменти рятувало. У нас була плитка оця електрична, ми її підключали. Ось духовка наша теж червона. От, мили посуд в такому тазічку невеличкому. Ну, було як було. Ось. І а, це ванна, яку я вам показувала, як ми її переробили, що ми з нею зробили. Ось плівка для утеплення, щоб не дуло, не, не, не сквозило. Та? Дуйка там стоїть, стіну оцю заклеїли, тому що вона була така пліснява, ми її трохи вимили, зафарбували, але вирішили заклеїти, хоча вона довго не протрималася. Ось. І от на такому стульчику стояла у нас миска, яку ми використовували, щоб там руки помити. От таке у нас була, от така у нас була ванна. <laughs> Ванна, припічок нам слугував такими поличками, де ми розставили всі наші косметичні е, прибори, та? Прибори, фарби і тому подібне. А це ми вже взялися за ремонт кухні, <laughs> як бачите. Це Саша перероблює проводку, доводить її, ще, робить ще один вихід. Було дуже багато пилу, я пам'ятаю, що це було десь лютий місяць, він не був дуже холодний, як цього року, так? І ми відкривали вікно, щоб можна було працювати і трохи дихати, тому що пилу було багато, коли Саша це все щищав, та? Щищав, зашпаклював, потім там, ну, коротше, робив, ем, приводив стіни до того вигляду, щоб зробити їх трошки рівнішими, тому що він їх вирівнював, і білішими. Ось. І, як бачите, ось там він тягнув проводку, по-іншому трохи зробив. І додавав, додавав більше вихідів, та, щоб у нас там, наприклад, була одна люстра, а ми зробили на кухні дві люстри і плюс ще світильник додали, щоб можна було, наприклад, не включати ярке світло, а користуватися більш приглушеним варіантом. Це і трохи зручно. Ну і зараз ми так його і використовуємо, якщо чесно. У нас зараз дві люстри і плюс є ще світильник на стіні. І так зручно, коли ти включаєш на кухні світло і тобі не сліпить дуже ярко в очі.
Ось, бачите, це Саша щищає повністю всю стару побілку на стінах. У нас було варіант не щищати на стелі, ми стелю залишили побілкою, але, чесно вам скажу, потім фарба їх ледь взялася, було дуже важко біли, фарбувати побілку саме на стелі. Але ми це зробили. Теж був певний досвід. Ось Саша робить світло. Оце вже я взялася <laughs> вимітати все після шпаклювання, вичищати, і тому що предстояло пофарбувати стіни на кухні. Ну і ми вирішили, що ми будемо фарбувати підлогу, не міняти, а фарбувати. Правда, певні там дошки, які були прогнивші, Саша ж все ж таки замінив, тому що вони були прогнивші і такими з дирками, та? Що ноги провалювалися і вони ходуном ходили. То ці дошки замінили. Ось. А так, капітального прям ремонту цю кухні, там зривати поли, ми теж вирішили не робити, тому що я вже казала не в одному відео, що ми плануємо перебудовувати будинок, ось, а, і змінити трохи планування. І там вже буде більш капітальний ремонт. Можливо, це комусь здається, що це <laughs> витрачання коштів, енергії, ресурсів декілька разів, але чесно вам скажу, за момент від нашого заїзду до моменту, як ми зараз живемо, кухня змінювалася три рази. <laughs> Три рази ми міняли саму підлогу, тому що то ми просто зараз її а, там буду, буду я фарбувати, то ми проводили воду в будинок, прийшлося зривати підлогу, тому що труби йшли під підлогою. Ну і потім робити по-іншому вже, да, поскласти, там ми поклали, Саша поклав ю ес бі, ю ес бі, о ес бе, <laughs> ю ес бі, трохи не те сказала. І зараз у нас трошки інша підлога, у нас немає старих дошок, є, ми поклали лінолеум. От зараз так користуємося. Це вже я фарбую двері. Я вирішила зафарбувати блакитний колір стандартний, який використовується, використовувався і використовується, мені здається, в селах. Ось це от ми залишили таку шафку. У нас, до речі, на YouTube є повністю відео, як ми її перероблювали. Ось це ми фарбуємо, трошки затираю щілинки і знайшли такі магазині шпателя, і це вирішили поекспериментувати. Цієї підлоги в нас вже нема, <laughs> тому що, я ж кажу, її прийшлося зірвати все ж таки. І у нас був такий, це такий базовий, дешевий ремонт приведення підлоги до порядку. На той момент нам здавалося це просто класним рішенням, і було дуже комфортно, чисто, головне, і світло радувало очі. Таке, таке рішення питання, да, і тим паче, що ж ви бачите, що підлога нерівна, її теж ніхто не щищав і не приводив до порядку. Ось бачите, завдяки цьому візерунку шпателя, в принципі, виглядало досить непогано. На, ну, котам нашим подобалося, вони сиділи на кухні досить довго і ну, їм подобалося там знаходитись. Ось так виглядала вже кухня після того, як ми це все зробили. Ось так змінювалися наші, наші приміщення, так ми їх перероблювали з моменту придбання будинку і до моменту, як ми сюди заїхали. І знову ж таки, багато чого ми робили, живучи прямо в будинку. Ось так що дякую, пишіть коментарі, як вам. Буду дуже рада почитати і відповісти.